А якщо я вам скажу, що в цьому відео є щось несправжнє? Все, що тільки що зникло, було згенеровано за допомогою штучного інтелекту в Фотошопі буквально за один клік. Привіт! З вами Що там YouTube, і сьогодні я вам розкажу, як робити цю всю двіжуху в Фотошопі. Поїхали! І перше, що вам потрібно зробити, це скачати ліцензійний Photoshop на сайті Adobe. Спішу вас заспокоїти, ви можете використати пробний період і декілька днів покористуватися безкоштовно, або ж оформити студентську підписку. Так як Adobe не потребує студентського квитка, навіть якщо ви не студент, можете оформити собі студентську підписку і мати весь софт Adobe з найпопулярнішими програмами від дев'ятнадцяти доларів до двадцяти п'яти доларів в місяць. Але я вам того не казав. Поїхали, ми качаємо Photoshop. Тепер ми заходимо в Creative Clouds, в розділ Beta Apps. На момент запису цього відео Photoshop штучним інтелектом качається з цього розділу. І нажимаємо «Скачати Photoshop». І тепер ми відкриваємо Photoshop і починається магія. Наприклад, я відкрив скріншот з цього відео і хочу тут за допомогою штучного інтелекту зробити якусь генерацію. Я вибираю інструмент Lasso і виділяю об'єкт, який хочу згенерувати. Наприклад, я хочу подовжити стіл. Для того мені потрібно вибрати цю ділянку і нажати «Генеративна заливка» і написати Table, тобто стіл. Нажимаємо кнопку «Згенерувати» і чекаємо, що відбудеться. І ви бачите, що буквально з першого варіанту наш стіл ідеально подовжився. Можемо попереключати, вибрати будь-який кадр, який нам подобається. Мені найбільше сподобався оцей перший кадр, він не привертає до себе багато уваги, я його і збережу. Тепер мене хвилює оцей момент. Бачите, в мене тут є скошений дах, і я хочу, щоб тут продовжилася кирпічна стіна. Я просто виділяю цей момент і нажимаю «Генеративна заливка», і нічого не вписуючи, нажимаю «Створити». Чекаємо секунду і бачимо, що штучний інтелект знову ідеально з першого варіанту зробив нам продовження стіни. Можемо попереключати чуть-чуть, вибрати варіант, який нам найбільше подобається. Мені подобається, наприклад, оцей варіант, я його і зберігаю. Наприклад, в цій ділянці на столі я хочу, щоб в мене лежала камера. Так як у нас канал про YouTube, ну давайте сюди просто поставимо камеру. Я виділяю цю діляночку, нажимаю «Генеративна заливка» і пишу «Камера». Генерується. І ви бачите, що Photoshop домалював декілька варіантів камери. Можу попереключати, якийсь ок, якийсь не ок. Мені, наприклад, дуже подобається оцей варіант, він виглядає, в принципі, реалістично. Я його і зберігаю. Тепер я хочу, щоб в мене на столі в цій ділянці були розкидані долари. Я просто виділяю ділянку, де я хочу, щоб згенерувалися собі доляри. Виділив цю діляночку, хоп, отак ласлом, як-небудь. І пишемо просто генеративна заливка Money. Створити. Генеруємо.
І ви бачите декілька варіантів, що у нас на столі тепер розкидані гроші. Ми можемо вибрати варіант, який нам найбільше реалістичний, який найбільше подобається. Мені, наприклад, дуже подобається оцей варіант, я його і зберігаю. Але зараз ви скажете: Марк, а як нам це все інтегрувати потім в відео? Це ж на статичній картинці все зроблено. Так, але якщо у вас відео знято на штативі, вам навіть трекінга не треба. Ми вирізали все, що нам необхідно, можемо пройтися додатково ластиком в місцях, де потрібно трошки щось забрати. І для того, щоб був більш плавний перехід на нашому відео, коли ми закинемо цей слой зверху на таймлайні. Тепер зберігаємо цю картинку як пі ен джі файл, зберегти як копію. І тепер ми просто перетягуємо нашу пі ен джі-шку зверху на слой нашого відосу. Хоп! І ви можете бачити, що я сижу, рухаюся, і все доволі реалістично виглядає без проблем. Тому, якщо ви знімаєте відео на штативі, ви можете без проблем, без ніякого трекінгу генерувати картинки і додати ці всі згенеровані зображення у свою відеосцену. І навіть якщо моментами десь неякісно буде а, рух відбуватися за межами згенерованої картинки, ви можете просто трошки краще в Photoshop її вирізати, вже додати слоєм зверху на своє відео, і все буде люкс. А ми рухаємося далі. А ми рухаємося далі, і найпоширеніша ситуація для всіх ютуберів – це як з маленької картинки зробити прев'юшку, якщо по боках все обрізано. Photoshop тепер нам в цьому буде допомагати. Як це зробити? У нас є отака картинка, ми просто виділяємо верх, виділили. Тепер ми виділяємо низ, виділили. Одним словом, виділили все і нажимаємо генеративна заливка і нічого не пишемо. Нейромережа зробить все сама. Нажимаємо кнопочку «Створити». Отже, наші результати є три запропоновані варіанти. Цей варіант взагалі непоганий. Подивіться, як класно він домалював всю атмосферу відео, повторивши світло, природу, навіть передні колеса трактора. Зрозумів, що трактора спереді колеса мають бути трошки менші, і домалював це без проблем. Тому можете просто вибирати будь-який варіант, який вам подобається, і навіть його можете удосконалювати. Можете виділити, наприклад, передні колеса, якщо вони вам не сподобались, нажимати кнопочку «Генеративна заливка» і написати колесо англійською мовою. Обов'язково все вводити англійською мовою. Якщо ви не знаєте англійської мови, Google-перекладач вам допомогу. Покажу в наступних прикладах. І ви бачите, що згенерувалося нове колесо. Попереднє, якщо вам не сподобалось, ви можете використати це. Якщо є якісь такі от моменти, де воно не промалювало до кінця, виділяєте цю ділянку, нажимаєте «Згенерувати», і воно домалює вже так, як вам треба, в цій ділянці, яку ви виділили. А ми рухаємося далі. Всім знайомий містер Біст. І на прикладі містера Біста я покажу, як ви, наприклад, можете робити прев'юшки до своїх відосів. Ми беремо і виділяємо наш одяг. Точніше, не наш, а одяг містера Біста. Отак от ласом собі виділили.
Хоп. І нажимаємо на кнопочку «Генеративна заливка». І так як я обіцяв, що покажу вам, як це робити через перекладач, може хто не в курсі, я пишу просто «українська вишиванка» або просто «вишиванка». Хоп. Скопіювали, вставили і вставляємо сюди в опис, нажимаємо кнопочку «Створити». Вау, вау! Я не знаю, який це орнамент, це, мабуть, не петриківський розпис, але подивимося три варіанти, які нам запропонували. Ну, це щось таке на якийсь Tomorrowland. Оцей варіант мені подобається, такий трошки гуцул. Якщо ні, виправте мене в коментарях. Зберігаємо цей варіант. І давайте тепер попробуємо перемістити містера Біста до Львова. Знову ж таки, нагадую, ви можете це робити зі своїми фотографіями для ваших прев'юшок. Вибираємо інструмент швидке виділення. Виділяємо все, що знаходиться позаду містера Біста. Хоп, виділили, нажимаємо генеративна заливка і пишемо Львів Сіті. Вау! Варіанти насправді цікаві. Оцей варіант навіть чимось схожий на Львів, але я попробую ще раз згенерувати варік, який мені підійде більше. Ви можете робити так само. Якщо вам щось не підійшло, просто перегенеровуєте. Наскільки я тестив, за цю підписку ви можете безкінечно генерувати ваші фотографії, і вам не буде там якогось ліміту чи якогось моменту, що ой, вам потрібно доплатити чуть-чуть більше грошей, щоб генерувати далі. Ні, тут все без проблем, можете генерувати прямо безкінечно. Цей варіант ніби непоганий, таке враження, ніби він десь на оглядовій площадці, тут видніється високий замок позаду, тому давайте тепер ми виділимо діляночку, де містер Біст буде тримати прапор України в руках. Виділили ділянку, заходимо в Google перекладач і пишемо що? Пишемо «Тримає прапор України в руках». Копіюємо, вставляємо в генеративну заливочку, створити. І ви зараз просто побачите, як реалістично нейромережа думає і показує, як тримається прапор. Дивіться, оцей варіант просто ідеальний. Я не знаю, що може бути краще. Ну, цей не дуже, цей люкс, а оцей мені найбільш подобається. Ми його і лишаємо. Тож тепер уявіть собі, як я за три хвилини чи за скільки зробив містера Біста у Львові, який тримає прапор України. Це може робити людина, яка ніколи в житті не використовувала Photoshop, і якось використовувати цю всю творчість і всі генерації в своїх цілях, не знаю, можливо, навіть монетизувати. Давайте ми просто перейдемо далі до наступного прикладу, я вам покажу ще декілька варіантів. Бачите, яка страшна тут дорога. Що ми можемо зробити? Ми можемо знову ж таки виділити цю дорогу, вставляємо і генеруємо. Вау, одна кнопка і ремонт дороги відбувся. Не знаю, можливо, цей приклад вас надихне на створення якоїсь нової ніші, якось розвинути цю ідею, тому що, ну, типа, подивіться, як було, як стало. Класно? Класно. І цей варіант дуже класний, коли у вас є, наприклад, якась ніша, де вам треба показати на прев'юшці до-після, і ви можете класно дофотошопити варіанти, які Тут прям жахливі, а тут прям дуже класні. Що жахливе, що класне, ви можете підсилити за допомогою фотошопу і цієї штучної нейромережі. Ну а цей варіант мені скинув кум і каже, на що спорим, що ти просто не зробиш з цього кадру от такого вертикального прев'юшку. Я кажу, кум, раніше, може би й не зробив. І то. А зараз це буквально пару хвилин, і зараз ми витягнемо з цього кадру, це просто скріншот з Тіктоку, ми зробимо з цього прев'юшку. Дивіться, ми просто виділяємо оцей об'єкт, наприклад, хоп, виділили. контрол С, контрол В, вставили, видаляємо все лишнє. Тепер, як раніше я показував, виділяємо зони, які нам треба відновити. І тепер ми нічого не пишемо. Взагалі ми просто нажимаємо на кнопочку «Генеративна заливка» і кнопку «Створити». Дивіться, зараз штучний інтелект зробить просто революцію. Раніше це було ну настільки неможливо. Я не знаю, який художник вручну би міг реалістично домалювати трактор з індійською коровою і, і з індусом на, на ньому. Ну зараз ви самі все побачите. Вау! Вау! Це просто... Це, це дуже круто. Немає слів. Насправді, немає слів. Ми вибираємо кадр, який нам найбільше подобається. Наприклад, мені подобається оцей кадр. Але ви скажете, так, чувака не видно. Без проблем. Ми тепер виділяємо чувака і пишемо man, нажимаємо «Створити». І тепер у нас згенерований нормальний чувак, який, в принципі, нормально виглядає. Ми можемо ще дуже багато разів перегенерувати, щоб він виглядав ще більш реалістично, але ви бачите, що буквально за одну хвилину я зробив повну картинку, якої ще, мабуть, в природі не існує. Тому що той індус, який знімав цей TikTok, явно от таку панораму не робив, а вона в мене тепер є на комп'ютері. Люкс, люкс. І так, як я вже й казав, ви можете застосовувати це все на своїх нішах. Я знаю, що у нас в спільноті є дуже багато людей, які займаються кулінарією. До речі, спільнота знизу. А про кулінарію зараз я вам покажу варіант. Наприклад, у вас є страва спагетті, і ви дивилися наш подкаст про курку півня. Так от, після курку півня ви хочете додати до цього спагетті щось таке екстравагантне. Наприклад, таракана. Ви просто виділяєте ділянку, де цей таракан має бути, і вставляємо сюди кукарачу. Нажимаємо «Створити» і бац! Кукарача створена. Можемо вибрати будь-який варіант, який нам подобається. Я, мабуть, трошки зробив завелику кукарачу, але ви бачите варіанти, які досить цікаві. Насправді, наприклад, оцей такий досить цікавий. Прям от непогано, непогано. І мені подобається, що воно дуже реалістично по світлу попадає, по всьому. І по контурах, по... ну, нема такого, ніби ти вирізав десь і вставив, і воно таке косо-криво обежило. Ні. Воно таке враження, ніби прямо от реально сфотографували того кукарачу, ну або дуже якісно його додали. В будь-якому випадку це є плацдарм для ідей, можна генерувати, що хочете.
Давайте просто ще як варіант згенеруємо сюди такого хробака. Хробака, а чому ні? Спагеті з хробаків. Звучить так, ніби страва азіатської кухні. Дмитро Комаров би зацінив. Генеруємо хробака, і ми бачимо, що хробак згенерувався дуже реалістично. Це виглядає так, <laughs> ніби він там і має бути. Знаєте, шеф-повар постарався. Добре, не буду вас а, заставляти йти готувати щось їсти. Надіюся, у вас апетит не проявився. Скоріше за все, він взагалі пропав. Добре, йдемо далі і вибираємо останній варіант. Це є відомий альбом Beatles, який я захотів просто розширити. От завжди було цікаво, що там далі. До речі, це як варіант знову якась додаткова ніша для ваших роздумів. Поновлювати якісь популярні картини чи альбоми, це завжди цікаво, чи навіть постери до фільмів. Тому, ну, чесно, якщо б я попав на от такий варіант, де будуть розширяти постер «Назад в майбутнє», я б дивився від початку до кінця, бо я на секундочку фанат «Назад у майбутнє». Зараз я поставлю на генерацію цю картинку і вам дещо покажу. То так чисто, то так чисто для тих, хто в курсі, дивіться, моделька з «Назад у майбутнє». Ну все, все, все. І ви можете бачити, як круто штучний інтелект подовжив альбом бітлів. І це можна удосконалювати безкінечно, можна генерувати нові детальки, додати різні об'єкти і робити це з фільмами, з постерами, з альбомами та будь-чим. І насправді це виглядає як дуже крута нова ніша на Ютубі. А якщо ви в коментарях придумаєте якусь іншу круту ідею, куди б можна було застосувати цей штучний інтелект для якоїсь нової крутої ніші на Ютубі, то найзалайканіший комент знизу отримає від нас бонус. Наприклад, місячний доступ в секретний телеграм. А секретний телеграм – це наш такий табір ютуберів, де ми з Владом вожаті. І якщо вам цікаво, можете до нього просто так долучатись. Також, якщо ви не знаєте, як працює Photoshop чи як запускати YouTube канали, знизу по посиланнях є наше авторське навчання, тому будемо раді вас бачити. З вами був Що там YouTube. Дякуємо, що дивились. Надіємося, ця двіжуха буде для вас корисною. Робіть YouTube!